Плетуть павутинки скорпіон, фаланга і тарантул. Для життя на відкритій рівнині тварини мають ряд пристосувань. Вони риють нори, які захищають від негоди і ворогів. Лише зайцеві більше подобається спати на свіжому повітрі в траві. Багато тварин, які позбавлені здатності до риття, живуть у чужих норах. Вовки заволодівають оселями борсуків і лисиць. У норах ховраків і бабаків селяться дрібні хижаки – горностаї, ласки і тхори.
Земля дарує все, що потрібно для людського життя. Що ми їй повертаємо? Азбука гармонії.
Телефон нашої студії 239 60 19, код Києва 044. Сьогодні ми говоримо про степи і у нас в гостях заступник голови Національного екологічного центру Олексій Василюк. Пане Олексію, а хто живе в наших степах?
Ну, тут цікаво так, в цій, власне, в інформації, яка щойно давалася, так прозвучали і антилопи, прозвучали піщухи і так далі. Звичайно, ну, звичайно, мова йшла не лише, скажімо, про українські степи, звичайно, у нас, хоча, знову ж таки, зовсім порівняно недавно в нас також були і сайгаки, наприклад, які, власне, є антилопами, але і багато інших тварин, яких просто тарпани були, наприклад.
Я думаю, що це все-таки загальна інформація.
І, власне, зараз їх просто немає на території України. Але мова, власне, про те, що дійсно проблема в тому, що степу лишилось дуже мало. І якби були от оті 3%, от це і то це вже дуже мало, це всього 3% від того, що було на території України. Але ці 3% це не якийсь шматочок, який складає одну, скільки це виходить, 1/30 чи фактично від колишньої площі. Ні, це тисячі малесеньких якихось балочок, схилів площею по пів гектара, по 2 гектара. Є, звичайно, такі місця, от, наприклад, найбільші степові ділянки наші – це Тарханкутський півострів в Криму, в Центральному Криму є Керченський півострів там же в Криму, нарешті Донецький кряж, там, де можна, якщо правильно прокласти маршрут, можна, мабуть, кілометрів 200 йти суто степом. Ну, єдине, що по прямій, мабуть, не вийде 200, але все ж таки є колосально великі за площею ділянки. Але все одно сумарно це буде дуже мало. І, власне, деякі тварини, які можуть жити на дрібненьких клаптиках, вони лишаються. А, наприклад, дикі копитні, звичайно, вони не можуть мешкати на ділянці площею пів гектара.
От великі тварини взагалі, як вони виживають в степу?
Ну, звичайно, це тварини, ну, я не говорю про копитних, у нас їх просто немає, хоча.
В принципі, великі.
Ну, вони виживали, скажімо, до того, як степи стали розорані, не перетворилися на поля. Але, наприклад, з тих тварин, які, ну, більш-менш великі, зараз на території України в степу є вовк.
От, він нормально собі в степових балках риє нори і нормально там мешкає, харчується.
Вовк риє нори?
Ну, звичайно. А в чому він же ж не в гніздах мешкає? От, тобто вовк це нормальний, ну так, взагалі фольклорно всі звикли, що вовк це є такий степовий звір, він там десь в хащах, він не тільки в хащах, він в степу теж нормально себе цілком почуває. Наприклад, сам бачив вовчу нору на узбережжі, південному узбережжі Тарханкутського півострова в Криму. Тобто це там, де сухий, присухий рівнинний степ, от стільки видно, абсолютно така рівна, як стіл, степова ділянка, і там нормально себе почуває вовк. Ось. Потім зараз в Україні з'явилися два види тварин. Це є шакал, який до нас заходить. Оце, що дуже цікаво, він із Балканського регіону заходить до нас з одного боку країни і з Кавказького з іншого боку. Тобто у нас в Україні тепер, крім вовка, ще і лисиці можна зустріти ще додаткового хижака, такого як шакал. І у нас, цікаво, з'явилася пустельна лисиця на території України, вона відразу потрапила до Червоної книги. От, поки що її дуже мало, але ну, це не значить, що у нас прямо таки стає пустеля. Просто цей вид, він насправді не серед барханів десь мешкає, а мешкає, власне, в степу. І цікаво, що він також у нас, мабуть, він і раніше був, просто зараз ми впевнені, що він є. Є дуже з великих тварин, от можна назвати найбільшого літаючого птаха, який взагалі є на планеті, це є дрофа. Вона є на території України, звичайно, її настільки мало, що там, мабуть, наших з вами пальців вистачить, щоб порахувати стільки цих є дроф, але вони такі ще є, і вони є на території України. От. З трохи менших тварин, ну, звичайно, є дуже такий красивий звір. Багато хто каже, що це найкрасивіший з наших звірів, це є перегузня. О, це, ну, фактично, це тхір, який, ну, настільки яскравий, він повністю весь складається з коричневих і жовтих плям. Ну, у нас, ну, дійсно в фауні України немає жодного звіра, який би був настільки строкатий, настільки яскравий. Це звір є суто степовий, він мешкає суто в степових балках і також є зникаючим. Ну, на жаль, як і багато степових видів. От, до речі, така є дуже сумна тенденція. А в нашій фауні, та, власне, і у флорі, мабуть, теж, практично всі види, які мають назву степовий, наприклад, степовий орел, степовий жайворонок, степовий лунь, і от все, що є степовий, воно все є в Червоній книзі, і це абсолютно не випадково.
Все це робить червона книга.
А та інші, от, наприклад, інші степові тварини, які з нас легко можна вгадати, що це мешканець степу. От серед хижих птахів також курганник, могильник. Це ж, ну, не складно здогадатися, чому його так назвали. Тобто просто коли його формувалася його народна назва, то запам'яталося, як він сидить на курганах і вишукує собі здобич. От, власне.
І в результаті, що ми бачимо, що степ, в принципі, це є, принаймні в частині рослинного світу, це найбагатша екосистема з тих, які є на території України. На квадратному метрі степу природного, якщо дійсно там дійсно це природний степ, може бути 120 видів рослин. Ми не знайдемо жодного іншого ні в горах, ні в лісах, ні в болотах, ми не знайдемо жодної іншої екосистеми, де на квадратному метрі ми знайшли б 120 різних видів лише рослин. А стільки там всяких може бути комах. Я розумію, що коли ми говоримо там тварини, ми можемо відразу собі, мабуть, уявляти там ведмедя, лося. Звичайно, на квадратному метрі взагалі ведмідь і лось не помістяться. Але якщо рахувати дійсно всі живі організми, то степ лишиться найбагатшою екосистемою, яка є. І ця найбагатша екосистема, вона у нас зведена всього до 3% від колишнього розміру. Тому і не дивно, що кожен третій вид занесений до Червоної книги, це є степовий вид. Ми не полінувалися перегортати всю Червону книгу, виписати ці всі види. Вийшло рівно третина тваринного світу, рівно третина рослинного світу. Обидві червоні книги ні, України.
України чи світу?
Є, звичайно, і інші охоронні списки. Наприклад, є обласні червоні списки. Це фактично, ну, майже те саме, що Червона книга, але затверджується не на рівні держави, а на рівні області. То, наприклад, червоний список Луганщини додає ще 400 видів рослин, які зникають на території Луганщини і чомусь не занесені до Червоної книги. От, але по великому рахунку Червона книга, не Червона книга, але кожен степовий вид потребує охорони, тому що кожному з них лишилося просто неймовірно мало місця для існування.
Як в інших країнах оберігають степи?
А оце дуже цікава тема, тому що степ взагалі законодавчо є лише одна країна, в якій ми змогли виявити, що степ має якусь законодавчу форму, це є Китай. В Китаї є закон Китаю про степи. В жодній іншій країні, ні в Монголії навіть там суперстеповій, ні десь там в Північній Кореї, ні в Росії, врешті-решт Казахстані, Узбекистані, всіх-всіх цих країнах і вплоть до Європи, де також є степи, там і в Іспанії, і в Словаччині, і Чехії, і Румунії, там теж є клаптики степи, але ніде він не має юридичного статусу, крім Китаю. І біда в тому, що степ, власне, залишився, крім Монголії, мабуть, залишився лише там, де не можна було розорати, і, відповідно, він має статус неугідь. От таке некрасиве слово, і законодавче, те, що ми з вами називаємо степом, захоплюємось ним, а законодавчо буде називатися неугіддя, деградовані землі, малопродуктивні землі і всякі інші негарні слова, які нічого, здавалось би, позитивного не можуть означати, але це насправді вони означають один з найбільших природних скарбів, які у нас є. І ми намагалися вже протягом останніх майже 3 років запропонувати надати окремого статусу степам у нас в Україні.
А навіть писали проект указу президента про охорону та комплексне використання степів, але поки що останні два президенти не вважають, що це потрібно нашій країні. Тому будемо сподіватися, що в майбутньому ми приєднаємось принаймні до Китаю в тому, щоб степи визнати, що це є щось особливе. Ось. Ну і, власне, ще...
В Китаї це заповідні зони чи просто охороняємі об'єкти?
Так от, да, і власне, як же ж їх можна охороняти?
Що це?
Тобто, насправді, для того, щоб охороняти степи, треба їх, ну, грубо кажучи, не знищувати. Їх не можна засадити лісом, не можна розорати, посадити там кукурудзу і соняшники. І тому найкращий спосіб, звичайно, це створювати там об'єкти природно-заповідного фонду. Хоча, з одного боку, ну, це однозначно треба робити для того, щоб їх не знищували далі, а з іншого боку, все ж таки, щоб степ назавжди лишився степом і там для наших дітей, онуків і подальших нащадків, треба, щоб він все ж таки підтримувався. А для цього в степу мають бути, крім, власне, степових рослин і степового клімату, мають все ж таки бути копитні, які будуть цю рослинність виїдати, і мають бути риючі тварини. От, благо у нас ще трошки, особливо в Харківській і Луганській областях, де досить багато степів, є ще непогано себе почуває бабак. От, ну, як це російською степной сорок. От якось чомусь у багатьох людей слово «сорок» не асоціюється з словом «бабак». От, це, ну я не знаю, хто собі уявляє, ну дійсно такий, досить таки розміром з доволі здоровезного кроля звір, от, який живе в норах, він живе колоніями, і, власне, його дуже велика роль в тому, власне, риючих і різних ховрашків і багатьох інших гризунів роль в тому, що вони, ну, фактично переривають цей степовий ґрунт, постійно вириваючи нові нори, переселяючись з їхньої колонії, там рухаються туди-сюди, доволі якби складна схема, але риючі тварини і копитні – це також запорука того, щоб степ лишався степом назавжди. І тому дуже зараз багато вчених дискутують, наприклад, на тему того, що от якщо заповідати якусь територію, то начебто значить, що там її не можна ніяк чіпати, хай вона буде сама собою. Але невідомо, чи вона зможе себе підтримати. От, і тому є така дивна тенденція, що одні з найцінніших степів, які в нас до сьогодні збереглись, це території потужних конезаводів на Луганщині. От, наприклад, Біловодський конезавод. От якщо ми будемо відкривати які-небудь довідники по рідкісних рослинах, зокрема рідкісних рослинах Луганщини, і там біля кожної рослини буде написано, де її знаходили, то ледь не половина всіх рідкісних рослин Луганщини буде там за таким конезаводом, за таким конезаводом закріплені, тому що вони дійсно на цих територіях, там, де є помірний випас копитних, там степ дійсно підтримується в природному стані. І дуже цікаво, що і байбак там нормально себе почуває, тому що для риючих тварин, от, ну, всі, мабуть, уявляють, як, хай там не всі його бачили, але картинку, як такий цей Байбак стоїть на задніх лапах і роздивляється навколо. Так от для того, щоб він міг роздивлятися, треба, щоб коні виїли траву. Бо якщо буде висока трава, то він стільки не стій на задніх лапах, він нічого не побачить. І тому він живе тільки там, де є випаси, там, де, власне, є копитні. І це говорить, оця, здавалось би, така дрібничка. От цікавий був випадок в Луганському природному заповіднику відділенні Стрільцівський степ. А це, ну, мабуть, один з от Стрільцівський степ, Хомутовський степ і Провальський степ, три, мабуть, найвідоміші степові, ну, власне, всі степові заповідники, які є в Україні. І в Стрільцівському степу живе найбільша в Україні популяція байбаків. Їх там 500 штук. І коли це там запровадили абсолютно заповідний режим, почала рости вища трава, ну там і ковили, і всі інші степові рослини почали, їх ніхто не виїдав, вони стали вищі, ніж байбакові видно, і вся ця популяція байбаків сунула на пасовище ближче до села. Тобто ось є заповідник, між заповідником і селом є вузька смуга пасовища, і всі ці 500 байбаків сидять на цій вузькій смузі, тому що їм там, ну, грубо кажучи, їм там видно навколо добре, коли вони стоять на задніх лапах. Їм не треба, щоб це був заповідний режим, їм не треба нічого, їм треба просто жити в тих умовах, в яких вони мусять бути. І, власне, це один, мабуть, з найкращих прикладів, коли ми можемо побачити, наскільки в природі все взаємопов'язано. Тобто, здавалось би, зникли, ну, ось тобі степова балка, там 500 гектарів, почувай себе прекрасно, ні, він не зможе там жити, якщо ніхто не буде не виїдати траву, грубо кажучи.
В Україні 15 година 40 хвилин. Це програма «Азбука гармонії довкілля».